Ти кажеш, що крісло важить 15 кілограм і що воно дорослу людину витримає?
Звичайно, витримає. У мене 100 кг ваги, а розраховано воно до 120 кг ваги. Ця моделька називається Арго, і вона має мінімальний габарит по ширині. Тобто 80-90 см. Це в мене 90, але якщо б навіть було 80, тут місця вистачає з головою. І крім того, воно ще й розкладається в два положення. Перше — це у нас шезлонг. Шезлонг. І друге розкладається у спальне місце довжиною 2 метри. Це така, скажімо, мобільне крісло-розкладушка, тому що дуже легке, ви його перенесли по кімнатам, там, де кинули, там і можна спати, тому що спальне місце тут дійсно зручне і теж, ну, відповідно, розраховано на дорослу людину для комфортного сну. Може бути більшої ширини, ось, наприклад, 1,60 м у нас стоїть, і аж до 2 метрів ви можете ширину собі замовити. Доставка по Україні безкоштовна. В Польщу ми відправляли такі по $55 доставочка, виходить, за штуку, це недорого. І замовити можна на сайті soloha.ua. В шапці профілю телефон для зв'язку.